Перші до, перший досвід знайомства з такою системою, як армія, у мене відбувся, господи, аж у дві тисячі шостому році, коли я проходив військову кафедру. Я недаремно це згадав, бо <clears throat> ну, у нас вона була, армію вже тоді страшенно, як би так без мату сказати, розкрали. Тим не менш нас вчили, нас вчив бойовий офіцер на той момент, який проходив Афган і прийняв присягу України, і е, він намагався нас навчити, і таки я зараз вже розумію, що він зміг дещо вложити в наші голови. І тоді от його фразу я згадував дуже часто, що ми намагались, ну там було багато ці там дві-три години такої радянщини дурної, але і багато корисного. Якось ми сказали, типа, та, з ким там воювати? Він нам сказав, дураки, ми тут живемо, тут завжди буде з ким воювати. От потім згадайте мої слова. І через там енна, енну кількість років згадав. Ну ладно, це лірика. Коротше, що сказати про нашу армію? Е, у нас зараз, я так намагаюся сам собі все скомпонувати. Армія – це зріз суспільства. І всі проблеми, які є в суспільстві, є, звичайно, в армії. Я можу там багато назвати там якихось там, ну не знаю, там все, що гуляє в інтернетах, це є, звичайно, я з цим не стикався особисто, але, але я можу сказати точно, вже будучи тут, що, по-перше, армія змінюється. Тут дуже багато, попри все, ініціативних, вольових людей, які прийшли самі, навіть зараз, за покликом совісті, в першу чергу, які розуміють, що, ну, якщо, якщо просто не боротися з кацапами, ну, нас тупо вб'ють. Все, от така реальність. Е, якщо люди там, ну, там двадцять другий, там, до літа двадцять третього року ще йшли або на ейфорії, або що, і, ну, не брали там в армію, я не з першої спроби сюди потрапив. <clears throat> Ну, саме на той фах, на який хотів, е, то зараз всі, хто йдуть, вже не мають ілюзій. Тут ніхто не налаштований на те, що воно закінчиться там за два-три тижні, або за два-три місяці, або за два-три роки. Більша частина людей, з ким я тут е, зустрівся, ну, так трапилось, що там, де я проходив навчання, е, я думаю, може відсотків дев'яносто п'ять це добровольці. По віковому цензу це в основному люди вже за тридцять. Це люди, які щось в житті досягли. Е, ну, зі мною були і підприємці багато, і з ай ті-сфери, і люди якихось там професій, які пішли і обрали собі фах, і спортсмени, ну, коротше, солянка. І, ну, народ зробив свідомий вибір, і зараз вже там хтось ще вчиться, хтось вже в бойових своїх підрозділах. <clears throat> Я скажу, що багато умовної зради дуже гіпертрофовано. А, є, звичайно, ну, я чув, що є такі там навчальні центри, які не дуже сильно вчать, або там дуже багато бардака, або радянщина. Є, є. Ну, не може все змінюватись одномоментно. Зараз до цього дійдемо. Там, де проходив навчання я, я можу сказати тільки позитивне, бо, ну, якщо там прибрати армійський бардак, бюрократію і, ну, трішки є тут моментів, інструктора всі плюс-мінус, ну, або молоді, вже з бойовим досвідом, або, ну, не набагато старші. Дуже багато кадрових військових тих ще, які розуміють необхідні зміни, самі міняються. А сказати, що там нема забезпечення, ну, по собі я не можу. Забезпечують. Може, там десь хтось в чомусь завтикає, але, ну, все, що треба, дають. Медичне забезпечення, знову, нічого поганого сказати не можу. Е, є завтики, вони є, ну, сорян. Все одразу не може змінитись.
Я також скажу, що коли ти вже потрапляєш сюди, в принципі, усвідомлюєш весь масштаб виклику. Ну, люди, хто в темі, вони і так розуміють. А коли ти вже потрапляєш сюди, ну, ти розумієш ще більше, наскільки це, ну, просто життєво необхідно і міняти тут людей, і підтримувати. Бо якщо ти цивільний, ну, якщо ти хочеш жити просто з тим мінімумом наших свобод, то просто, ну, будучи притомною людиною, ти маєш підтримувати армію. Так чи інакше. І окремо про героїв. Ну, герої – це піхота основна. Тобто це, це самі великі герої в армії. І, в принципі, ну, все тримається на всьому механізмі, а на них так в подвійній ступені. Тому е, це треба. Армія – це єдине, що нас взагалі тримає наразі. І наразі, е, переходячи до інших тем, е, бо зараз там всякі скандали, там С З Ч, туди-сюди. Я не хочу там називати всякі імена і когось там засуджувати, або, ну, я поки тут не так давно, щоб якісь гучні заяви робити. Але я тут усвідомив одну таку річ, що ми, от хто тут в армії, ми, і особливо ті, хто тут давно, в якомусь сенсі є заручниками нашого суспільства, яке тупу морозиться в якомусь сподіванні, що воно якось устаканиться і всі зможуть жити далі. Причому це стосується і чиновників, і величезної кількості громадян. Я не знаю, можемо їх назвати громадянами? У мене нещодавно був такий навіть не, навіть не спор. Ну, коротше, там один цивільний, якого я знаю, ну, це мій знайомий.
Почав мені заряджати, там, як все погано, зрада, там, Зеленський там поганий, той, і Порошенко поганий, всі погані. Я кажу, так, погані. Ну, базару нема. Подивіться. Тендера, корупція. Кажу, окей, що ти робив всі роки? От є умовна купка людей, яка там приватизувала собі грошові потоки, сидить і пиляє. Хоча б <laughs> пиляють же там всі, починаючи від секретаря, який ставить підписи, там, закінчуючи. Окей, що ти робив? А що я міг зробити? Кажу, окей, що ти, що ти думаєш буде? От пацани прийдуть, порядок наведуть. Я кажу, тобто ти думаєш, що там пацани, можливо, і я, мають провести енну кількість років, вже дехто роками там тусується, а вивести всю цю війну, а потім прийти ще й тут вивозити, а ви маєте просто сидіти і спостерігати, і потім ура, ура. От філософія більшої частини нашого суспільства. Що з цим робити?
Ну, це ж росіянська, це ж типова росіянська філософія. Сами мы люди маленькие, от нас ничего не зависит. Жираф большой, ему видней, вот пусть Путин за нас думает. Нам надо хорошего царя, сильная рука придет и за нас все решит. А еще больше, если пойти дальше, то вообще от нас вообще ничего не зависит, и даже от царя ничего не зависит. Есть масса теорий заговора, которые рассказывают, что есть же еврейский заговор, <laughs> что есть жидомасоны, которые собираются, пьют кровь младенцев, рептилоиды, иллюминаты <laughs> и так далее, и так далее, и так далее.
О,
Тому ця філософія – це росіянська філософія, це радянська філософія. Чому б цьому чоловікові, з яким ти сперечався, не стати самому тим пацаном, пацаном, який ось пацани порядок наведуть.
ні, я, я не сперечався, я просто...
Цим пацаном не стати. Якщо пацани такі могутні, да, ну так і ти давай будь могутнім, як і ви.
Ні, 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 ти що? Це ж не наша історія. <laughs> Ой, я не, я не знаю. Я пару раз питав у різних людей, на що ви розраховуєте? Ну от не дай Боже, не дай Боже, кацапи переможуть. Що от, от, ну у нас у народа пам'ять дуже коротка, це ж вже було. Ми ж вже раз просрали все сто років тому. Ну, прийшли потім всіх просто... Подивіться, що робиться зараз в Луганську і Донецьку, де тупо віджимають хати. Все, що можна. Я знаю особисто, не знаю, купу прикладів, коли у людей все відібрали. Так, дехто відсидівся. Є такі люди. Є. Ну, поки що.
Ви готові грати в цю лотерею? Чи що? Причому, знаєш, питання стоїть, е, ну навіть я, е, я розумію, коли хтось там не хоче йти в армію, ну там бояться, я це можу зрозуміти. І навіть їх я не засуджую. Ну, насправді мені на, на них пофіг глибоко. Але, ну, чувак, якщо ти вже тут, ну, бляха-муха, ну, відірви там від своєї, зі своєї кишені, там, не знаю, грошей, купи щось. А то, ну, я не розумію. Я не розумію, на що вони розраховують. Більше того, я у них питав, от у пару людей, на що ви розраховуєте? От є там ще один Вася, який е, живе, ну, до, до, до фронту ще далеко, але ближче, ніж з Києва. Я кажу, ну, уявимо, що от Торецьк буде там, де ти. Що ти будеш робити? Він не дав, ну, якісь копійки за весь час, за всі десять років перечислив. І то, ну, якщо ти такий дебіл не розумів, що до цього війна, бо ніколи ж бойові дії <laughs> не зупинялись. Коли вже повномасштабка, ні, все одно він там живе, ну як, ну, нормально живе. Ну, такий, який, знаєш, пофігізм, інфантилізм, інфантилізм. Я не знаю, що з цим робити. Мабуть, далі бити в набат, іноді і по голові, в принципі, можна дати.